Вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би вам представити вулики ППУ від нашого нового постачальника компанії BeeStar. Сучасному пасічнику пощастило, він може вибрати собі вулик на будь-який смак, різних форм, з різних матеріалів. Пінополіуретан – це такий матеріал, який пройшов випробування часом на багатьох пасіках світу. За міцністю матеріалу його можна порівняти з липою. За термоізоляцією він в рази тепліший за дерево. Практичні досліди довели, що влітку дані вулики холодніші, а взимку падіж бджіл менше, а навесні розвиток швидший та кращий, ніж у дерев'яних вуликах. Бджолина сім'я, яка проживає в таких вуликах, витрачає менше сил на регулювання температури всередині. Як результат, врожайність меду на 30% вища, ніж в других вуликах з інших матеріалів. Ще важливою властивостю даних вуликів є те, що вони набагато легші. Особливо, коли у вас велика пасіка, вона є кочовою. Ваша спина вам неодноразово скаже дякую за дані вулики. Термін служби набагато більший, ніж у дерев'яного, так як він не гниє та не заводяться різні організми, які руйнують його структуру. Перед нами знаходиться варіант вулика на 10 рамок. Дно, 300 корпус, дві магазинні надставки та криша. Дах у нас масивний, 1,5 кг його вага. Має фаску під ремінь для перевезення. Магазин скручується шурупами. З усіх боків має ручки, щоб легше його підіймати. В кожному з корпусів ми бачимо металеву накладку, де ставляться рамки. Тому ми можемо впевнено працювати з стамескою, не боючись пошкодити вулик. Корпус всередині має проріз та може комплектуватися глухою заставною. Всі корпуса взаємозамінні між собою та мають стандартні розміри. А дно комплектується нержавіючою сіткою та літковим загороджувачем. Додатково можна замовити задвижку. А також у нас є в наявності вулики типу рута. Даний варіант вулика у нас на 6 рамок. Корпус тут уже даданівський, суцільно литий. Додатково він може комплектуватися задвижкою для дна, годівницею на 2,7 літра і корпусами на 145 рамку. Розмір чудово підходить для новостворених нуклеусів, отводків або слабих сімей. Давайте разом йти в ногу з прогресом і брати максимум від своєї праці. Замовити вулики ви можете в наших магазинах або на сайті.